Добрий раночок. Супер! Зараз йдеш з татком в басейн.
Руки. Тобі що
Ти готова?
Так.
Валізка зібрана.
Так.
Зачіска зроблена. Поїхали?
Так.
Куди їдемо? М? В гори?
Так,
Так, в гори.
Бабусь.
Куди?
Бабусю.
В Польщу? Та ні.
Так.
Виходимо. Чуф-чуф-чуф-чуф-чуф-чуф-чуф.
Ідіть, мамо.
Угу.
Салон чи тут будеш?
<laughs> Я гітару беру. Взяла самокатик я.
Що ти береш в салон?
Нічого.
Мої мамо. Я. Мама.
Тримай планшетик свій.
Десь, але мама не тримає, тато не тримає.
Все, щасливої нам дороги. Наша подорож починається. Єва, махай привіт. Так, ми вже в'їхали в Івано-Франківську область. Місто Гошів тут. То місто чи село? Тут Гошівський монастир.
По трасі там. Зараз тут наверху можна.
Мені здається, що я колись була зі школи в цьому монастирі. Ми класом їздили.
Зараз.
Вже починаються такі красиві краєвиди, гори.
Майже 4 години в дорозі, і ми на місці. Для Єви цей час пролетів незамітно, так як вона всю дорогу спала. А я знімала відео, милувалась краєвидами, природа Карпат просто зачаровує. У будь-яку пору року тут по-особливому гарно. Ще раз переконуюсь, яка ж наша Україна мальовнича.
Так, заїхали ми в Буковель. Починаються готелі. Ми шукаємо свій. Так, ми на місці. Ось наш готель Gasthous. Тут ресторанчик. І ми проживаємо ось в цьому корпусі. І ззаді басейн. Тобі страшно? Все, ми приїхали.
Ой.
Заходимо. Все, тут ми будемо жити, Єва.
Так? Ходи подивимося.
Роззуваємося.
Двоповерховий.
Ну.
Добре, я тут їду за сумками.
Вау! Так, у нас номер двохрівневий. Зараз покажу другий поверх. Там типу спальня, ліжко, телевізор. Це таке в дереві. Такий запах дерева. Так, ось таке ліжечко. Зараз виключу. Така невеличка плазма. Кондиціонер є. В принципі, досить непогано. Ось так все виглядає. Чистенько все. І в нас з вікна ось такий гарний вигляд на басейн, на гори.
Юшечку?
Зараз ми відправимось туди і скупаємось. Я вже дуже хочу басейник.
Взувайся в тапочки свої.
Ой.
Куди ми йдемо?
Я море.
На море, ну так, на море. Майже. Майже на море. Натискай на кнопочку і приїде ліфт по нас.
Чекай.
Ой. Ой,
Не бійся.
Так.
ой, ой.
Пішли. Сходи.
Краса. Відчуваєте таке повітря?
А яка машина? Та йдемо пішки от сюди. І знов було і
В цьому готелі ми відпочиваємо вперше і, забігаючи наперед, хочу сказати, що нам тут дуже-дуже сподобалось, ціна і якість просто вау. Ми відпочиваємо з Євою, тому підбирали готель, щоб були комфортними умови саме для неї в першу чергу. Тут є великий відкритий басейн з підігрівом та джакузі. Малеча може тут плавати, бавитись. Саме в цьому джакузі Єва провела найбільше часу. Також є велика територія з дитячим майданчиком, гойдалка, батути, всякі лазанки. Вашим діткам тут точно сподобається. Всередині в готелі є другий басейн з джакузі, гарний новий спа з двома саунами, фінською та інфрачервоною. Саме тут ми проводили свій вечірній відпочинок. Також хочеться відмітити привітний персонал. Тут панує така тепла, приємна атмосфера. В ціну проживання включено сніданки, шведська лінія, всі страви дуже смачні, є великий вибір. Також є дитяче меню, все дуже-дуже смачно. Окремо хочу відмітити територію і розташування. Заїзд прямо з головної дороги, не потрібно їхати кудись під гору, по ґрунтовці, що дуже незручно, коли низька машина. Велика територія, є власна парковка і навпроти готелю знаходиться гора Маковиця, де є дуже класна гойдалка, з якої відкриваються просто неймовірно мальовничі краєвиди. Обов'язково туди завітайте. А ми продовжуємо наш відпочинок. Вам бажаємо приємного перегляду і хто ще не підписався, обов'язково підпишіться і натисніть дзвіночок.
сюди.
Нам дали ось такі браслетики магнітні, щоб пройти на басейн. Басейн тепленький, великий, протяжністю 25 метрів. Температура, якщо я не помиляюсь, 27 градусів з підігрівом. Зразу біля басейну тут знаходиться така ігровий майданчик, качельки, лавочки. Я тільки один раз тут була, коли ми приїхали, весь час на басейні. Батут є.
Дуже чисте повітря, аж хочеться просто дихати на повні груди. Тут бесідки. І ми зараз відправимося туди на другий поверх, вам познімаю ще звітом красу. Тобі подобається тут?
Так.
Супер! Зараз йдеш з татком в басейн, так? Будеш купатись?
Так. Ой.
Татко дує круг тобі?
А то дує.
Я кайфую, засмагаю на сонечко. Зараз відкриється спа-зона, Олег з Євою в басейні. Єву з басейну просто не витягнеш, як завжди. <laughs>
Накривати скоренько Єва, ти не взяла рушника?
Ні, бери.
Ну та то що він?
Ти змерзла?
Не хочу на яму.
Та певні, що вона не змерзла, але вона змерзла.
Куди хочеш, на замок? Маленького гаврика ледве витягнули з води, так? Йдемо зараз в ігрову кімнату, хай волосечко трошки підсохне. Підемо в ігрову, а потім підемо в спа-зону, там сауни є.
Ні, таке.
Шапочку дати?
Так.
Добре. Поплавали і прийшли на майданчик трошки. Єва, треба штанішки вдівати.
Так.
Сама хочу.
Сама. Руки вище став.
Хай волосечко підсохне.
Вище руки.
Молодець. Супер!
А далі. Обережно. Давай тут.
Гарно провели час на басейнах, тепер йдемо в спа-зону. Так, ми вже в спа. Людей поки що дуже-дуже мало, тільки одна пара. Зараз трішки поплаваємо, потім підемо по саунах, пройдемося. Є все цікаво, нам також. Тут, до речі, є така класна стіна, але ще її не включають, такий дощ капає звідси, дуже гарно фотографії виходять.
Я вже голову чи ні? А ясно, що ні, давай ти там будеш стояти, де ти?
Так, тут у нас фінська сауна. Ой, теплесенько. Маленький басейник.
Чуть не перевернув.
Ой,
Ава. Покатаємося тако. І, да.
ні, дивися.
Що це є? Це що за дерева?
Який? Ні, який так.
Ялинки?
Ні, який так. Ей.
Нью-Йорк. Я ще раз, LA.
Ей.
LA.
Ей.
Але і Нью-Йорк.
Підемо купляти тобі круг новий.
Я вже дуже замучена.
А то і ще є тут, і ще є шоколадка.
Ще шоколадка є, але ще не їж, добре шоколадка? Вітрячок.
І я тебе бию. Пу, пу.
Бурбон.
Чекай.
Добрий раночок. У нас сьогодні другий день. Зараз відправляємось на сніданок. Вночі трошки було прохолодно, я закривала вікно. Ліфт приїхав по Єву. Спускаємося вниз. Гарний ресторан.
Що тобі ще дати?
І тепер тут.
Що тобі ще дати?
І я тут.
Воу, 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 воу.
Єва поснідала?
Погано?
Зараз йдемо плавати? Молодець. Гамала вівсяну кашку.
Сильно, та ти 100% сильно.
Татко поїхав Єві по круг. Зараз купить, а ми йдемо на басейн, так?
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.
Татко купив Єві круг, таку апельсинку, зараз будемо плавати, так? Ура!
Я хочу.
Ножками хоч? Зараз включаться бульбашки, бачиш? Не бійся, це бульбашки в джакузі.
Я хочу давай.
Ха-ха-ха.
Давай, лови, лови, лови.
Смачне морозиво. Відпочинок відпочинком, а обідній сон. За розкладом я викупалась. Вже спить третю годину. Прокидаюся. Зараз поїдемо на колесо огляду. Таке велике, велике, велике. Так, ми вже покаталися на колі огляду. До 10:30 спа. Тому ми щось сьогодні хочемо потрапити в спа.
Чого ти круг вже на другу? Я може я тобі тут поніс би?
Сонечко зайшло і вже холодніше стало. Вже такий вітерець осінній відчувається.
Ти чого кричиш?
Мамі шепту-ту-ту-ту.
Боже, який червоний. Чи я веселий.
Всі червоні загорілі. Поїхали.
Їдемо, їдемо.
Оці бабусі, мама, це я.
В гості до тато. І, звичайно. Ха-ха.
Я, моя сонечка. Хоче спати вже. Доброго раночку. На сьогодні третій день. Так, наш сніданочок.
Дай тато ні, не. Дай тарілку.
Тут шведська лінія, ми собі взяли яєчню, солодощі, сирничок такий смачний. Єва, що в нас? Гречана кашка в Єви, млинчик з згущеним молоком.
Я там хатку ні.
Не хочеш гречаної кашки?
Ні.
Добре, але що ти робиш? Коли будеш гарно, то ми не підемо на басейн.
Так, мої вже на басейниках, зараз до них приєднаюсь. Ага, передіваю Єву. Ось вони, ось. Зараз також до них. Гарне сонечко. <laughs> Я поспішаю вже. Я сьогодні не давала верх купальника, що трошки животик засмаг. Бо ручки, ножки вже темні, а животик дуже білесенький. Хай трошки зранку побуде до годинки 12 на сонечко, потім одягну її.
Людей ще не дуже багато. Треба йти зайняти лежачок. Вони пішли, я зараз до них приєднаюся. Тут є така качелька, хочемо сьогодні туди сходити. Не знаю, чи вдасться нам. Хвилин 15 треба йти. Не знаю, чи я витримаю. Так, я відправляюсь до своїх на басейни. Повітря чисте, свіже. Краса. Ледве нашу русалочку витягнули на берег. Аж ножки, бачиш, побабчились. Трошки підсохнеш, потім знову підемо. Добре я? Моє сонечко мале. Ми на обід залишаємося біля басейнів і тут замовляємо собі вже їжу. Єва своєму бульончику не зраджує. До речі, тут дуже такий смачненький, з яйцем. М'яска багато, морквочка. Єва чемно їсть бульончик, а потім на неї чекає айс. Так?
Як морозиво.
Завтра вже додому. Ще би 2 дні. <laughs>
Ще би 2 дні.
Ну. Прощайся, прощайся з номером. Ми вже їдемо додому. Тобі сподобалось відпочивати тут?
Що я хочу додому?
Не хочеш додому? І мама не хоче.